Демо 2025, компанія «Стандарт», виробник компанія «Агроритм», насіння соняшника «Альдазор». Тобто тут ми все розуміємо, тобто на ринку цей гібрид є. Ми зараз просто покажемо, як він виглядає, звісно, на самому полі. Тобто це технологія СУМО, стійкі до 7 раз вовчка. Поїхали, це Синельниківщина, Дніпропетровська область. Поїхали. Тобто стосовно по Альдазору. Три головні критерії Альдазора. Це однаково вирівняний на полі, шляпа теж сформована. Висівали ми 52-54 тисячі на 1 гектар, 70 міжряддя. І це, звісно, ми йдемо. Це тільки анонсова база. Ще буде, якщо підпишетесь на канал YouTube, буде повна версія того, що ми хочемо показати. Пішли по Альдазору. Тобто ми не спостерігали на полі жодного поняття такого, як вовчок. Далі. Дивіться, вже ми знімаємо, дивіться, ця зйомка йде в кінці серпня 2025 року. Тому ви самі розумієте, яка була аномальна погода. Ми покажемо приблизний фактор того, що наскільки він мох, наскільки він запилився. Він запилився повністю. А сам формуляр шляпи, дивіться, що мені сподобалось по Альдазору, то що він тут трохи починає шляпа трохи от підсихати. Тому, звісно, воно потім пересохне і вже отакий кошик, він буде швидше робити свою справу. І ми десь в гості, як завжди, збираємо по волозі цей соняшник. Як в цьому році буде, не знаю, але дивіться, рекомендую підписатися, замовити в компанії «Стандарт» офіційного дистриб'ютора цей соняшник. Ну а все інше зробимо ми, як практики. Ваша задача тільки підписатися, реписнути і прокоментувати цей наш відеоогляд. До зустрічі!